Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Боже, так непривично, п'ять сорок п'ять. Світулька, ягодка опять. Слухайте, виїжджаю вже на роботу. Ну, до темноти не можу. Думала, помните перший день, думала хмарно, а то Свята, ти ж що не розумієш, що часи. А, кстати, говорили, що їх не будуть переводити. Взяли і перевели, правильно? Так, мої хорошенькі, що сьогодні? перше апреля, нікому не вірять, да? Дивіться, бо сьогодні подколов може бути дуже багато, дівчатка. Ви поняли мене? Ну, так говорять, перше квітня, дівчатка, ну що, перше апреля, да, да. Боже, ви знаєте, кожен день, скоро двадцять днів і вже Пасха. Мої хорошенькі, погодка, звісно, двоє, така, знаєте, мрачить, сильний туман. Я представляю, що робиться на київській трасі. Їхати треба акуратно, акуратно. п'ять сорок п'ять я вже виїжджаю, тому що, ну, роботи, роботи дуже багато. Зараз сезон Дунаєчки, треба працювати. Вам всім хорошого дня, прекрасного настрою. Ви знаєте, що ми з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я це буду вам говорити кожне утро, тому що кожне утро у нас добре утро, прекрасне утро. Мої хорошенькі, ну кожне утро я вам показую свій обалденно красивий лук. Ви знаєте, що лук на роботу він практично йде спортивний. Костюмчик від Олександри, кросовки від Віолетта і курточка від Ланкоті. Дівчатка, отакий спортивний вид сьогодні у Світулечки. На головки гулечку заклала, очочки вділа. Слухайте, не знаю, сьогодні, може, вже хоч підемо з вами на розтушовочку моїх глаз, не знаю. Що це таке? Що таке? Добре утро. Добре утро. Так що не одна я так рано виходжу на роботу. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, сьогодні апрель, сьогодні перше апреля, як то кажуть, нікому не вірять. Дивіться, бо шуточок може бути дуже багато. Десь щось порвалося, подивіться під ноги, подивіться туди. Ми практично сьогодні нікому не віримо. Правильно, мої дівчатка, правильно? Так що, дівчаточки, як вам чорно-білий Світулечки лук, ну, ви знаєте, чорно-білий колір – це мій любимий колір. Красні кросовочки, чорна курточка, очочки, ну і сама Світулечка. Так, мої хороші, за одну минуту я должна вам розказати і сказати хорошого дня, прекрасного дня. Виходимо тільки з правої ножки, тільки на позитиві. Дівчатка мої, улыбка з лиця і хлопчики ніколи не падає, тому що якщо ми грустні, думають, що о, о, ні, не о, ого, угу. Так що я вас... Так, дівчатка, все вам розказала, що таке. Все вам розказала, лук показала. Погоду, звісно, говорю, що дуже-дуже сильний туман, правда, туман дуже-дуже сильний, я представляю, що робиться на київській трасі, та й взагалі в городі, особливо тако, як до автовокзалу ми заїжджаємо в ямочку, то теж буде дуже хороший туманчик. Мої хорошенькі, їдемо акуратно, але виходимо з дому тільки з правої ножки, з хорошими мислями, дівчатка, мої хлопчики. Дивіться, хлопчики обіжаються. Є і хлопчики, та я знаю, що ви є, ви в нас у душі є, ви в нас у серці є, ви наше все. Ви що думаєте, що ми про вас забули? Ми про, про, про мужчин ми не можемо забувати, так що не говоріть таке. Це я в общем говорю, я ж дівчаткам говорю, накрасила губи, набила. Кстати, сьогодні, може, поїду на стрілки, дівчатки, вже зроблю наконець цю розтушовку. Ну що ж ці глазки, як алмазки, я представляю, після розтушовки на другий день буде, як з вулика вийшла. Ну це буде один-два дня, потім буде просто красота, а може нічого й не буде. Одним словом, мої хороші, я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого дня бажаю, тому що, ви знаєте, життя прекрасне, живемо, насолоджуємося кожною секундою. Кожною. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупки.
А де ти порвав кофту вже?
О.
А, <laughs>
Леся штани сьогодні. Добрий ранок. Чуєте, ну що, зробити шутку, що ми ушли, що нас нема, що ми закрилися, а? Представляєш? От буде хтось радіти, я ти, да? От буде хтось хлопати в ладошки, що ну що, все. <coughs> Тихо, аж захрипла. Так, наші хороші, перше апреля, Костя, а ну, зайчик, кепочку, бо Лесю не видно. Е, перше апреля никому не веря.
а, це, це, це.
Сьогодні такий, ну такий день, що зараз будуть дурити нас. Слухайте, головне, щоб не по заказах. <laughs> Вам всім хорошого дня, прекрасного настрою. Ви знаєте, що з дому виходимо тільки з правої ножки. Так, пів сьомого кава з вами. І закатуємо рукава, і пішла жара, називається, так? Давай, зайчик. А що ти, зайка, должен?
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Давай, подожди. Подкупщики. Я люблю, як це. Хто подарив?
Це дівчинка тобі передала.
З Херсона?
Да.
Я вам дуже дякую. Так, з утра прийшла, подарки починаються. Так, це, а це мальчик воєнний?
Да, це воєнний передав.
Боже, я вам дуже велике дякую, правда. Низький вам ук- Ой, ой, це, а, це тако, подожди, бо це ще ж, це ж треба ще... Низький вам уклін, дякую, що ви в мене є. Боже, дякую за ці привітання. А це конфетки, конфетки тако з духами чи що?
З чаєм, чай.
Це чай? Ми зараз розберемося, відкриємо. Ну, а що, Костік, як я, ну, серце I love you, я вас теж всіх. Що?
Духи.
Духи? Я ж теж бачу духи. Та мені ще й жалко відкривати, хочу сказати. Красний мак, ви знаєте, які це вкусні конфеты? М, а це, а це, це, трюф, це трю, трюфеля. <laughs> Ха-ха, і тут трюфеля наші. Боже, я вам дуже дякую. Так приємно. Утром прийшла, сладості почалося. Так що всім хорошого, сладкого настрою. Ми вас обіймаємо, цілюємо.